Слава Україні! Вітаю вас! Не забувайте, що потрібно допомагати Силам оборони України, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую вам, що ви це робите. За можливості, звісно. Сьогодні я хочу вам показати свою покупку. Ніж від компанії Skif. Так, що тут написано? Jock. Не пам'ятаю, як правильно називається там ця модель. Вона зовсім свіжа на момент випуску відео. Купив я його, його в відомому магазині. Не буду рекламувати, самі знайдете, якщо ви захочете. Спочатку в передзамовленні цього кольору не було, але в, коли вони почали продаватись, з'явилась, з'явилась знижка десять відсотків. Я перезамовив і був цей колір. Зовнішній вигляд, дивіться. У мене таке, ну, було б цікаво, якщо б тут був жовто-гарячий колір. Це так було б пасувало б. Або б, я не знаю, можливо зробити колір леза жовтим. А напис Skif, там, наприклад, чорним, темним якимось. Дивіться, яка кліпса. Її можна переставити. Вона зараз стоїть на праву руку. Спосіби відкривання, ну, тут можна так, можна за шпиньок і можна за цей плавник. Колір чудовий. Ну, всередині, якщо комусь цікаво. Він досить такий важенький, важкий. Ну, подивимось, як він. Я лівою рукою відкриваю.
Нічого не розумію в цих формах, спусках і тому подібне. Мені на це начхати, якщо чесно. Я обираю за зовнішнім виглядом, як і багато з нас. Звісно, що це на щось може впливати, але і у мене ніколи не було скіфів. І хоч вони і роблять, виробляють потужності виробничі в Китаї, але... Так, що тут у нас? Ага, ось так. Кому цікаво, ось це у нас матеріал леза. Сама руків'я таке прохолодне, коли жарко. Бачив, як люди роблять. Розумні. Тут liner lock, мені це зовсім не подобається. Ще, напевно, тут потрібно, щоб воно розпрацювалось, але не в курсі. Ну, для відкриття мені от цей плавник подобається. Звісно, це комусь не подобається, але так, прикладу, щоб ви бачили, як воно ось так. Влазить, не влазить. Всякими ухватами, не знаю. Ну, скоріш за все, це для якихось там робіт легеньких, але от зовнішній вигляд. Це причудово. Можливо, було б класно, якщо б зробили б, ну, ладно, на фреймлоці, або як там, що тут відкривається, або Axis Lock. От чудово. Можливо, мені от тут не вистачає якихось е, стопорних таких штук, як у Ганзо. А я не розбираюсь, ну, скоріш за все, це не потрібно тут таким лезом щось дуже важке робити. Це розкажуть вам люди, що про це тямлять.
От тут видно місце, де воно е, заходить на цей лайнер. лайнер. Боже. Напевно, там підшипники стоять, але я не, не в курсі. Якщо ви в курсі, ставте лайк. Ось така покупка. Прикольний ніж. За зовнішнім виглядом мені подобається. Треба якийсь зробити яскравий темляк, щоб його можна було десь вирізнити, що ну, в темну добу він темний, не відблискує. Ріже добре. Ну, папір. Ось такий ножик. Так що, якщо вам цікаво, можете йти в магазини, мацати руками та купувати. Або не купувати, а купувати щось інше. Дякую вам, що подивились. Таке демонстрацію зовнішнього вигляду ножа від компанії Skif. Jock, якщо я не помиляюсь, модель, будемо казати, двадцять третього року. Хоч він вироблений був у нас так, о, двадцять другому році. Це. Дякую нашим захисникам, нашим силам оборони, що продовжують якісно та невпинно обороняти та виганяти окупантів з нашої країни. Все, до побачення. Слава Україні!